Сьогодні у єдиної доньки принцеси Кетрін та принца Вільяма день народження.
Один з перших разів, коли світ побачив принцесу Шарлотту під час її хрещення.
Історичним моментом став їх родинний відпочинок,
коли родина відпочивала у французьких Альпах
в березні 2016 року. А її королівський дебют на балконі стався, коли їй було всього 13 місяців. Принцеса Шарлотта також вже була в Роял Турі у вересні 2016 року, а також служила дівчинкою-квітницею на весіллі Піпи Мідлтон у травні 2017 року. Ще одним важливим епізодом в житті принцеси стало народження її молодшого брата принца Луї. А вже у вересні 2019 року принцеса пішла до школи. Вперше було помічено, як принцеса робить реверанс перед покійною королевою Єлизаветою під час Різдва 2019 року. Звичайно, світ особливо роздивлявся принцесу в день коронації її дідуся. А в 2023 році ми дізналися, що Шарлотта величезний фанат тенісу.